Палата питань. Чим займається флеболог?
Флеболог – це відгалуження ніби судинного хірурга рахується, хоча в нашій країні флебологією можуть займатися і загальні хірурги, і флебологи, за кордоном навіть дерматологи займаються флебологією. Флеболог – це лікар, хірург, який займається венозною патологією нижніх кінцівок. Прийнято загалом так.
Чим відрізняється флеболог від судинного хірурга?
Флеболог – це рахується ніби маленьке відгалуження судинного хірурга. Судинний хірург має займатися всім, і артеріями, і венами, і всією судинною патологією. Флеболог – це судинний хірург або загальний хірург, який концентрується саме на венозній патології нижніх кінцівок. Він в основному займається цією патологією, оперує, лікує. Хоча, в принципі, судинний хірург також повністю має володіти флебологією.
Чи з'являється варикоз після лікування?
Після лікування варикозної хвороби, на жаль, буває повторний варикоз, називається рецидив. Чому я так кажу? Тому що це генетична проблема. Генетику поки що нам заборонено змінювати у людини, поки що ніхто ще цього не вміє робити. Тому ми лікуємо ускладнення. Хірурги лікують розширені вени, вони їх видаляють. Після генетики, я рахую, яким ще не дозволено цього робити, ми на другому місці по ефективності лікування. Далі йдуть вже консервативне лікування, це компресійні трикотажі і таблетки. Далі йдуть мазі, далі йдуть бабки, які щось зашіптують і дають якісь народні настойки. Це різні рівні лікування. Ну, рахується, що хірургічне – це на найвищому рівні, але також не 100%. Так, ми можемо пролікувати вени, які розширені на даний момент, але можуть з'явитися вени в інших місцях, які не ліковані. Так, таке може бути.
Що таке варикоз?
Варикоз – це рахується, це симптомокомплекс поєднання варикозних розширених вен на ногах, коли вени, то, що називають в народі шишки або мішки венозні, у поєднанні із скаргами. Коли пацієнти скаржаться нам на важкість в ногах, швидку втомлюваність, судоми вночі, набряки і згодом, можливо, навіть зміни шкірних покривів на ногах, появу таких плям коричневого кольору і навіть до трофічної виразки. Це вже сама остання стадія варикозу.
Чи можна вилікувати варикоз самостійно?
Моя думка – ні. Варикоз самостійно вилікувати неможливо. Це навіть хірургам вдається не завжди, а самостійно це виключення. Можна позбавитися симптомів, для цього людина просто має цілий день лежати і не рухатися. Але це, я рахую, крайне шкідливо, гіподинамія, або коли людина взагалі не рухається.
Чому на ногах з'являються шишки?
Шишки – це розширення варикозних вен. Вони з'являються на ногах через те, що неправильно працюють клапани в венах. Буває, що розширяються вени або вражаються клапани, вони не запобігають зворотньому плину крові, якого не має бути в нормі або має бути там до півсекунди. Відповідно, підвищується тиск в венозних судинах, і вена вона має слабку венозну стінку, і вона розширюється. І те, що ми бачимо, це оці, що називають шишки або варикозні вузли.
Чи ефективні креми та мазі при варикозі?
При лікуванні варикозу крема і мазі я рахую абсолютно неефективними. Венозна стінка, всі венозні судини знаходяться на глибині там 3, мінімум 4 мм, може 2 мм, а, як правило, ще глибше. Практично жодна мазь туди рідко коли дістає на цю глибину. І лікувального ефекту я ще не бачив. Але люди мажуться мазями, їм здається, що легше, я їм цього не забороняю. Якщо пацієнту краще після мазі, на здоров'я. Жодної вилікуваної людини мазю я ще не бачив.
В яких випадках необхідна операція?
Люба стадія варикозної хвороби, крім першої, в принципі, вимагає оперативного втручання. Знову ж таки, ми завжди дивимося на скарги пацієнта, чи його щось турбує. Якщо у пацієнта приходять до мене іноді пацієнти, які мають виражене досить варикозне розширення вен. Питаюся, чи має якісь скарги, якісь важкість, якісь набряки, турбує. Каже, ні, ніяк не турбує. Якийсь має зовнішній вигляд, може, не подобається. Ні, каже, все влаштовує. Чому прийшли, питаюся тоді до мене на консультацію. Жінка привела. Ну, кажу, вибачте, тоді я, мабуть, не допоможу. Але люба стадія варикозу, коли пацієнт має скарги, ми можемо і пацієнту адекватно допомогти, і люба стадія потребує оперативного втручання.
Як вагітність впливає на варикоз?
Вагітність – це, мабуть, один із самих сильних факторів, який впливає на перебіг варикозної хвороби. Під час того, як коли жінка перебуває вагітною, в неї збільшується об'єм крові всередині організму, в неї змінюється гормональний фон, збільшена матка давить на вени малого тазу, відповідно, Вени дуже часто розширюються, особливо у людей, які схильні, у жінок, які схильні до цього венозного розширення вен, які мають слабкі венозні стінки. Тому, як правило, навіть ті, хто не мав варикозної хвороби до операції, якусь мали скриту форму, то під час вагітності дуже часто воно себе проявляється. Згодом, після того, як жінка народжує, варикоз трошки зменшується в своїх проявах, але вже до попередньої стадії не повертається. Тому так, я визнаю, вагітність має надзвичайно сильний вплив на прогресування варикозної хвороби.
Ходьба на високих підборах впливає на варикоз?
Так, ходьба на високих підборах не рекомендована для людей, у яких є варикозна хвороба. Це не означає, що жінка не може взагалі, чи дівчина не може взагалі ходити на підборах. Так, вона може, десь їй треба вийти, пройтися, але цим не треба зловживати, треба максимально обмежувати час перебування на високих підборах. Ідеальний варіант – це каблук від 3 до 6, максимум це 7 см. Навіть рахуючи, що плоска підошва теж не є добре. Від 3 до 5-6 см абсолютно фізіологічний рахується каблук. Все, що вище, не є добре, і нижче також рахується не дуже добре. Тому що коли високий підбор, практично виключається робота м'язів. Дівчина ходить, а м'язи скорочуються із-за особливості архітектоніки, мало скорочуються. Відповідно, не викидується кров із ніг і нормально, адекватно вверх, і кров застоюється, підвищується тиск, вени розширюються.
Чи можливий варикоз без видимих ознак?
Так, така описується <clears throat> синдром, як там по-російськи звучить, синдром безпокійних ног. Коли пацієнтки практично ми не бачимо ніяких проявів варикозної хвороби, навіть часто ми на ультразвуковому дослідженні не бачимо, але вона описує всі ці скарги. Важкі ножки, набрякають під кінець дня, хочеться ножки підняти догори. В такому випадку рекомендується пацієнтці одягати компресійний трикотаж і максимально зменшувати стояння на ногах або тривале сидіння з опущеними ногами. Буває, що коли вен зовні не видно, але на УЗІ ми бачимо, що є невеликий рефлекс, то що ми бачимо зворотній плин крові. Таке буває описано, тому не заперечую, так.
Як циркулюватиме кров після видалення судин?
Це, мабуть, саме часте запитання у моїх пацієнтів. Перше запитання, чи в мене повторно вони з'являться, і друге питання, куди ж потече кров?
У кожної людини в ногах є дві системи вен. Це глибока система венозна і поверхнева венозна система. По поверхневим тече приблизно 10% крові, там до 15% описується, і по глибоким тече 85-90% крові. Коли ми видаляємо вени поверхневі, ми видаляємо їх не всі, тільки вражені, в яких кров застоюється. І це ми, можливо, до 5% видаляємо вен. Тому ніякої проблеми немає. У нас ще є дуже багато інших венозних колекторів в ногах, по яким потече кров.
Що вам подобається у професії?
Зараз у моїй професії подобається те, що ми на сучасному рівні працюємо. Флебологія дуже розвинулася за останні 20 років, дуже пішла вперед. Якщо раніше це була велика хірургія, це були загальні наркози або здебільшого спинномозкова анестезія. Потім ми робили багато великих розрізів, великий розріз паху внизу, ще багато розрізів на нозі. Потім пацієнт після спинномозкової анестезії від 6 до 8 годин не може порухати ножками, тільки приходить до тями. На наступний день він починає шкотильгати, важко ходити, потім тривалі перев'язки, ці великі рани. На даний момент з лазерними методами, плюс склеротерапія або мініфлебектомія, і операції робляться під місцевою анестезією, пацієнт не має тривалий час перебувати у стаціонарі. Прийшов, ми його оглянули, сфотографували, намалювали під контролем УЗІ вени, під місцевою анестезією зробили. Потім я після операції годинка-півтори і пацієнт пішов додому. Косметичний ефект став набагато краще, тому що рани перетворилися практично у проколи. Мені подобається косметичний ефект, мені подобається, що тепер це стало швидко, що це стало набагато менш болючіше. Пацієнти мають можливість скоро вертатися до роботи. Мені подобається, що тепер це стало набагато краще для пацієнта, ну і лікарю, мабуть, від цього приємніше.
Коли після операції можна займатися спортом?
Заняття спортом, звичайна ходьба відбувається зразу після того, як пацієнт стає своїми ножками з операційного столу і він починає рухатися. Легкі фізичні навантаження я дозволяю робити вже через 2-3 тижні. Повноцінні фізичні навантаження, якщо це тренажерний зал, спортзал, рекомендую хоча б десь від місяця до двох, в залежності від важкості варикозної хвороби пацієнта, якого я оперував.
Чи існує варикоз рук?
Варикозна хвороба рук такої патології офіційно в медицині не визнано, немає такого захворювання. Ну, поки що не введено і, мабуть, не буде введено. На венах рук там трошки інша будова клапанної системи, трошки інші переваги глибокої і поверхневої системи. Буває, що дійсно розширяються вени на руках, такі як варикозні вузли. Вони не потребують оперативного втручання, вони не впливають на стан здоров'я, вони мають тільки косметичний ефект. Як правило, виникає у людей, які займаються важким фізичним навантаженням, які тягають в тренажерних залах залізо, як правило, це переважна кількість. Буває, що у жінок не влаштовують вени, які дуже гарно видно на кистях рук, на передпліччях, на кистях рук. Якщо їм дуже сильно це косметично не подобається, якщо я бачу, що там немає ніяких психічних відхилень, да, цю проблему також можна вирішити методом склеротерапії. Але варикозної хвороби рук – ні, такої патології немає.
Що таке тромбоз?
Тромбоз – це утворення тромбів всередині судин. Він буває всередині артерій, буває всередині вен. Закупорка судин. Як правило, дуже критично, коли це буває саме в артеріях, це інфаркти, інсульти і інші проблеми. Але бувають в венах. Знову ж таки, бувають в поверхневих і в глибоких венах. Ну, як правило, трошки небезпечнішими є тромби саме в глибоких венах ніг. Вони є причиною тромбоемболії, тобто те, що ми називаємо відрив тромба і його переміщення в легені.
Якщо набрякають ноги, це ознака варикозу?
Ні, для набряків ніг дуже є багато причин. І завжди треба, мабуть, це дуже часто з якоюсь скаргою до мене приходять, і моя задача розібратися в тому, що є причиною набряків ніг. Це може бути венозний набряк внаслідок варикозної хвороби, може бути венозний теж набряк внаслідок того, що десь вище здавлюється вена, може бути лімфатичний набряк, може бути якесь інфекційне захворювання, може бути серцева патологія, може бути цироз печінки. Надзвичайно багато причин, вплоть до того, що літом у жінок дуже часто буває просто, як я їх називаю, літні набряки. Вони приходять і кажуть, у мене літом посилюються набряки, а зимою їх менше. Тому треба розбиратися, але це не завжди пов'язано з варикозною хворобою.
Що корисно для судин і вен?
Для судин і вен корисно здоровий спосіб життя.
Це щоб завжди людина адекватно вела динамічний спосіб життя, не стоячи, не сидячи, адекватне харчування, не мати великої ваги тіла. Ну, мабуть, отак я скажу.
Лікування варикозу яблуневим оцтом.
Ну, я думаю, приблизно так само, як і ржавою водою, я колись чув таку рекомендацію листками подорожника. Тобто, будь-який спосіб, який людині подобається, так може вживати. Хоч примочки, хоч на скроні ложити, хоч всередину, приблизно ефективність буде одинакова.
А якщо не лікувати варикоз?
Якщо не лікувати варикоз, основні такі проблеми, він ніколи не зупиняється на місці. Навіть якщо ми використовуємо компресійний трикотаж, щодня носимо і вживаємо таблетки, ми тільки сповільнюємо прогресування варикозу, навіть не зупиняємо. Варикоз постійно прогресує, він постійно збільшується, ми постійно бачимо, що вени стають наші більше, набряки стають більше, важкість під кінець дня стає також наростає, судоми можуть вночі появлятися. А наступна стадія – це коли з'являються трофічні порушення на ногах. Коли з'являється спочатку маленька жовта плямка, потім дві, потім вони стають більше, зливаються, потім в центрі цієї плями може з'явитися трофічна виразка, яка може або нагноїтися, або в будь-який прекрасний момент може кровотеча з неї початися. Знову ж таки, когось це трапляється, в когось не трапляється. Кому як повезе вже.
Найскладніший випадок з вашої практики.
Саме складні випадки бувають, коли ти пацієнта дивишся і бачиш, що там жах, і там вже ти допомогти не можеш, коли є, крім варикозу, ще наслідки тромбозу глибоких вен, великі трофічні виразки. Також бувають складні, в мене були два випадки, я пам'ятаю, один зовсім недавно, один десь рік назад, це коли я оперував рецидиви варикозу. Первинний варикоз завжди легше лікувати, коли там ще ніхто нічого не робив. А коли вже хтось щось зробив і ти його перероблюєш, це, мабуть, сама складна для мене вже може бути ситуація, операція.
Що побажаєте глядачам?
Шановні глядачі, мабуть, побажаю, не нехтуйте своїм здоров'ям. Якщо виникає сумніви, знайдіть час, зверніться до флеболога і отримайте відповіді запитання. Вас ніхто не заставляє оперуватися або щось робити, компресійний трикотаж, але хоча б ви знаєте правду про свою ситуацію і про свої ножки.